Малинове варення або малина у власному соці із цукром. Сьогодні покажу, як я готую, заготовляю малину на зиму. Беру малину, приблизно вибрала 2 кг, таку ось 5-літрову каструлю. Цю кількість малини йде приблизно 2 кг цукру. Я додаю 1,5 кг, щоб не було таке солодке. Всипаємо, перемішуємо та залишаю малину на ніч у холодильнику. Можна залишити на декілька годин, для того, щоб малина випустила свій сік. Ось така вона після ночі. Я все далі гарненько перемішую, щоб цукор, який залишився на дні, перемішати, розтопився. Ставимо малину на вогонь та на дуже слабкому вогні, час від часу перемішуючи, доводимо малину до кипіння. Цукор розтоплюється в процесі, далі додаю пів чайної ложки лимонної кислоти на ось цьому етапі, коли малина вже закипіла. Лимонна кислота додається для того, щоб зберегти гарний червоний колір малини, щоб варення не потемніло. Проварюю малину приблизно 10-15 хвилин на слабкому вогні, щоб вона кипіла. Далі в стерилізовані банки розливаємо наше варення та закручуємо. Банки стерилізую зручним способом або ж на парі на каструлі, або в мікрохвильовці, наливаючи приблизно 50 мл води в кожну банку на 5 хвилин, щоб вода закипіла і банки були гарячими. Це якщо стерилізувати в мікрохвильовці. Кришки окремо стерилізую у каструльці з водою. Закручуємо наші баночки гарненько, перевертаємо вверх дном та даємо повністю охолонути у теплій ковдрі. Переміщуємо у погріб або в темне прохолодне місце. Таке варення з малини дуже смакує взимку, з нього смачно готувати як чай малиновий, так і пекти пироги.